Працює не лише на інформаційному фронті. Максим Лавриненко – власник одного із найвідоміших телеграм-каналів України. Із перших днів повномасштабного вторгнення підтримує військових та постраждалих від російської агресії. Загальна сума благодійних внесків – понад тридцять мільйонів гривень.
Не, не пам'ятаю, Джекс, якось так ми пішли, там є їх тренажер.
Проте на цьому не зупиняється. Руку допомоги простягає і особливим діткам.
Нам підписники постійно кажуть, що треба розширяти допомогу, в різні галузі йти. І оскільки я батько, я, ну, мені цікаво допомогти дітям. Тому ось ми почали і таким чином теж їздити, дізнаватись потреби.
Благодійний тур розпочав із Тернополя, а далі рушив у Хмельницький. Тут відвідав Центр комплексної реабілітації дітей з інвалідністю «Школа життя». Працівники закладу розповіли про потреби підопічних. Кажуть, міська рада забезпечує усім необхідним.
Спеціалістів у нас це практичний.
Втім, від додаткової допомоги не відмовилися б.
Нам нещодавно встановили підйомник крісельний на сходи. У нас ще є одні сходи, вхід до їдальні. Можливо, якщо буде можливість допомогти, ще один підйомник придбати. Ми заплатили близько триста п'ятдесят тисяч гривень.
Якби благодійник особисто не відвідав центр й гадки не мав про потреби вихованців. Дізнавшись, Максим Лавриненко пообіцяв виконати замовлення.
Ми будемо вирішувати, або ми допоможемо власними коштами, або ми зробимо збір серед підписників і там закриємо всі потреби.
Втім, Максим Лавриненко каже, єдиним туром не обмежиться. Його канали завжди готові почути підписників.
Поки що зараз ці чотири місця, тому що підписники з цих місць найактивніше пишуть: приїдьте, допоможіть, тому ось так. Потім, ну, можливо, це буде і по всій країні такий тур.
Сніжана Мазур, Олександр Мельников. Новини тридцять третій телеканал.